Коротше, тут у мене на гамаку таке лежало покривало зверху. Вкрите біле покривало, таке гарне. От. І вчора зранку воно кудись зникло. Бо сьогодні ночі я взагалі не спала, тому що думала, що у нас тут хтось лазить. Хоча, в принципі, такого ніколи у нас немає, але думала, хтось у мене тут лазить. І думаю, ну а що, гамак не забрали, а покривало їм треба. Ну, якийсь тупо бред. І я іду, коротше, оце. Думаю, треба докосити, у мене там в кінці городу треба докосити. І що я там бачу? Це капець. Коротше, дивіться. Ви тільки подивіться на оце. Ось воно, оце покривало. Дивіться. Воно от нормально? От хто його могло отак от... Коротше, може, це була лисиця, Бог його знає. Тому що в мене тут на ділянці ходить усі, кому не ліньки. І зайці, і лисиці в мене тут, і хто хочеш у мене тут. І ще й собачка риженька якась. Давайте свої <laughs> варіанти, хто міг стирити в мене покривало, але не дотіг. Або навпаки, поспав і назад тіг і не встиг. Ну, коротше, я не знаю, що думати.